Ну, звичайно, ми вітаємо призначення нового очільника Організації Північно-Атлантичного договору. І ми, ми вдячні генеральному секретарю Расмуссену за його роботу на цій посаді. Висловлюємо сподівання на плідну співпрацю з паном Столтенбергом в дусі особливого партнерства, солідарності та довіри, які склалися за багаторічну історію наших відносин між Україною та НАТО. У наших відносинах з НАТО ми виходимо з того, що Україна є невід'ємною та важливою складовою євроатлантичної безпеки. І що безпека України і НАТО в сучасному світі є взаємопов'язаними, адже сьогодні у протистоянні агресії та тероризму фактично народ України захищає не тільки власну державу, але й універсальні демократичні цінності, спільні для всього євроатлантичного простору. В цьому зв'язку ми цінуємо послідовну підтримку з боку Альянсу суверенітету та територіальної цілісності України, засудження незаконної анексії Криму та військової інтервенції Російської Федерації на сході нашої держави. У цьому зв'язку звертаємо також увагу на те, що на саміті НАТО у Великій Британії та під час засідання Комісії Україна на НАТО на найвищому рівні світові лідери демонстрували свою єдність у підтримці України. І ті домовленості, які були досягнуті, вони відкривають нові можливості для взаємодії між Україною та НАТО, у тому числі з метою посилення обороноздатності нашої держави. Саме тому ми сподіваємося на особисту підтримку з боку нового генерального секретаря НАТО Столтенберга у впровадженні цих рішень, спрямованих на подальше зближення України та Альянсу, реформування безпекового та оборонного секторів нашої держави, модернізації Збройних сил і фактично тих дій, які будуть спрямовані на підвищення взаємосумісності Збройних сил України та держав-членів Альянсу.
Так, а стосовно заяви Шварценберга?
І, ну, заяви колишнього міністра закордонних справ є дуже цікавими. Я згадую ще за часів, коли пан Шварценберг е, був на посаді міністра закордонних справ, він був відомий своєю достатньо, достатньо відвертою риторикою під час дипломатичних переговорів. В даному випадку, коли він вже не є міністром закордонних справ, його інтерв'ю німецькій газеті Воно дійсно є абсолютно відвертим, і він називає речі своїми іменами, він називає фактом агресії, він називає також, він закидає державам європейським, і в тому числі власній державі Чехії, пасивність у відповіді на ті прохання, які висловлюються з боку України. Для мене це також свідчення, що в європейських політичних та інтелектуальних колах дедалі міцніше розуміння того, що ігнорування Російської Федерації загальновизнаних норм міжнародного права вже давно набуло системних ознак і становить загрозу стабільності і безпеки не лише для України, а для всього європейського співтовариства. Хотілося б наголосити саме при цьому на тому, що в даних умовах, коли ані усталені міжнародні механізми, ані особливі гарантії безпеки, надані Україні окремими міжнародними партнерами, в тому числі в рамках Будапештського меморандуму, це все не убезпечило нашу державу від агресії, і стає зрозумілим, що Україні вкрай важливо посилювати свій сектор безпеки і оборони, в тому числі за рахунок допомоги, військово-технічної допомоги з боку наших партнерів. В цьому зв'язку хотілося б відзначити, що, на жаль, існує така цікава риса, що Україну підтримувати починають тільки ті політики, які або йдуть в опозицію, або залишають свої посади. І якраз випадок із паном Шварценбергом ще раз свідчить про те, що існує певна дисгармонія у тому, що говорять чинні політики і відставні або опозиційні. Ми все ж таки сподіваємося, що ця підтримка, яка, ця політична підтримка, яка висловлюється з боку наших партнерів, вона матиме також абсолютно практичні риси, і е, політична допомога, вона буде доповнюватися і практичною допомогою, в тому числі у військово-технічній, в гуманітарній, фінансовій сфері.